Поруч з весняними квітами розквітає віра, надія, любов та українська жінка. Завдяки титанічним зусиллям військовослужбовців, студенти та викладачі Прилуцького фахового медичного коледжу можуть провести юність із цікавістю. 6 березня влаштували свято весни на знак твердої віри в українську перемогу.
Сьогодні в нашому закладі ми зробили свято. Свято, яке присвячене весні, а звичайно, весна – це жінка. І тому сьогодні на нашому святковому концерті наші чоловіки підготували для нас таку святкову програму для того, щоб жінка, дійсно жінка, почувствувала себе, відчувала жінкою. Так як у нас колектив жіночий, у нас навчається більшість дівчаток. І тому нам, звичайно, це дуже приємно. Але ми розуміємо, що таке роль жінки на сьогодні. Жінка-мати, жінка-берегиня і, звичайно, жінка-захисниця. Тому що так як війна сьогодні триває, і ми бачимо, скільки на плечі жінок падає на сьогодні. І кожна жінка, я вважаю, підтримує свого чоловіка, свою родину, своєю силою, своєю молитвою для того, щоб якнайшвидше була перемога.
Іван Молодий цього дня також долучився до створення невеличкого концерту. Юнак говорить, жінка – це весна, котра обов'язково настане для всіх українців.
Свято до весни, яке ми ототожнюємо з жінкою. У нас дуже багато номерів, ми готувалися, танцювали, співали.
Вальс весняних квітів, пісні, жива музика, вірші. Саме ці речі мають супроводжувати усіх українців. В медичному коледжі студенти між навчанням, повітряними тривогами і волонтерством встигають залишатися веселою молоддю.
Я дуже вдячна чоловікам, які влаштували нам це свято, зорганізували це все дійство. І я теж є учасницею заходу, теж я виступала, але й саме організація ця вся проводилася чоловіками. Ми дуже-дуже раді.
А радіти весні сьогодні кожен з нас може завдяки захисникам.
Також сьогодні в нас була ярмарка, яку ми для допомоги ЗСУ. Всі групи були зібрані, всі групи були задіяні і зібрали немаленьку суму для наших Збройних сил. І наближаємо перемогу разом.
Хочу ще подякувати лавам ЗСУ, тому що якби не вони, то сьогодні б ми тут не стояли. Я дуже вдячна за те, що ми маємо змогу отримувати тут задоволення, і ми щасливі.